Слава Україні! Вийшли прогулятися в гриби ми сьогодні в Кривому полі. Дощ іде. Буде таке цікаве відео. У погану погоду хочемо подивитися білих грибочків. Що нове місце нас відвезли. І по таких лісових, такій травиці. Зараз будемо дивитися грибочки. Погода суперова. Ми в плащі. Діти гарно, все супер. І гуляємося. Дощ падає, ранок лісом. Нема. Ну, зараз щось знайдемо. Ох, які гарні дачі. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, треба тут перейти. Перші сірнички, але їх брати не можна. Йдемо геть звідси. Ту-ту-ту. Пуру-пум-пум-пум. А тут гарні корчики, щось би мало бути. Ніна. Йдемо.
Та. Яшничок, то не гриб. Отакий. Знайшов, але то, напевно, що підберезники маленькі. Та. Та я би з радістю, але поки що такі гарні підберезнички. У мене є вдома люди, які будуть це їсти з задоволенням. Ці красені. Так, пройшлися ми по мохах, нічого немає. По псінках, по травичках. Одні підберезники трошки назбирали. Так, грибів дуже немає. Але це такий цікавий жовтий, ну це є гриб. Буде на сушку. От такого такий красень. Є гриб. Грибів дуже ми ще не знайшли. Будемо брати дрібний тріпітничок. Один. Оце що у нас тут? Другий. Цікаво. О, подивимося. Ну, цей такий вже не молоденький. Це синій грибочок. Це голубінка. Поки що один грибочок є. Цікавий мох, тут ми походимо. Так, зайшли якісь мохи. От голубінка, голубінка. Чекай! Ходи сюди! О, нарешті. Перший буковий грибочок. О, які гарнюні молодесенькі. Треба цим лісом погулятися. Така гарна полянка. Тут красиво.
Тільки що тут видно, що лиш, лиш, лиш молоді гриби хочуть пробиватися. О, подивимося, чи це грибочок. О, який гарний грибочок молоденький. Супер. Так, пройдемося ми на такий мох. Вийшли прогулятися. О! О, це грибочок. О, це вже трофейний такий гудзманчик. Оце гарний. Дивіться який. Оце грибочок. О, супер гриб. Зараз будемо дивитися тут ще навколо. Так я вийшов на поляну, там дощик іде, і зайшов у ліс сховатися. Поки що куди від дощу, і дивлюся, от-от лиш тепер молодий осінній гриб пробивається. Грибочки є, але їх дуже тяжко замітити. Молоденькі, осінні. О, красень такий до фотографії, супер. Вон які грибочки. Вилазять грибочки. Їх не видно, дуже тяжко збирати. Вон біля Карпатський ліс. Ох, як глибоко туди. Забився який корінь. Під корінь. Я вибрав грибок. Отак під корінь виріс, що як не міг його вибрати цілого. Заріс так гарно, але такий приплюснутий красунчик.
Інтересно. Треба ще подивитися. Гарний грибочок. Ось де біля нього такий малючок розвернувся ззаді. І біля цього малючка ще один гарний малючок. Так як швидко ходиш, то незамітно. Отак. Чисто осінні гарні гриби. Супер. Багато. Ну, ще час попереду. Ще підемо на якийсь інший горб. Подивимося, що це таке. А, ні. І грибок. Ось такий. Так, що у нас тут є? Це ні. А тут викопали малюшка красивого. Ну, подивимося, щось виросло. Може, і синій гриб, а можливо, і білий. Я скажу, що не. Не гриб. Ну, нічого страшного. Так. Лісочок мудріший. А будемо дивитися. Кажеш на канал, най люди дивляться. Трофейний.
Хоч?
Ні, ні, ні.
На.
Ні, ні, покажи, а покажи той менший, ну, такий.
Цей, що тут не?
О, оце гарний гриб трофейний.